Несе киця вроду, пухнастий хвіст гнеться, хто її побачить, за нею ув'ється, хто її побачить, за нею ув'ється. Киця, ох і киця, дам їсти й напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Як пустиш до себе, даси ще й поспати, буду з твого дому лихо проганяти, буду з твого дому лихо проганяти. Пустили до хати, клубочком звернулась, носиком мокреньким у долоню ткнулась, носиком мокреньким у долоню ткнулась. Буду тебе, кицю, пестить, обіймати, залишайся, кицю, не йди більше з хати. Залишайся, кицю, не йди більше з хати.